Кур'єр врятував жінку з морозильної камери і після цього отримав частку в її компанії. Власниця логістичної фірми займалася сортуванням продуктів, коли двері холодильника раптово зачинилися. У той момент, коли вона не помітила, резервний вимикач теж вийшов з ладу. У результаті жінка опинилася у замкненій камері при температурі, на секундочку, мінус 20 градусів. Без телефону. У розпачі китаянка почала бити по стінах замороженими пельменями, коли її випадково почув кур'єр, який проїжджав повз. На знак подяки за врятоване життя пізніше вона вручила йому квіти, їжу та гроші, а також запропонувала частку у її компанії. Оце так вдала доставка, але, ну, звісно, ми радіємо за доставщика, за кур'єра, за те, що так добром йому відплатилося, але слава Богу, що ну, потурбувався Бог, да, про цю жінку, що її врятувало, тому що я не знаю, скільки би секунд я витримав в камері мінус 20 градусів.
Історія. Що він там опинився і що він почув. Угу. Мінус 20.
Та ви що? І це ж, ну, по-любому, ну, скоріш за все, це без якогось одягу теплого.
Угу. Угу.
Мені страшно це уявити. Я завжди взагалі, коли, знаєш, там ще пам'ятаю, ну, був в якихось цехах, де є великі холодильники, де прям кімнати цих холодильників.
Угу.
Я завжди боявся туди заходити один, тому що а раптом що? А раптом щось станеться?
Раптом. Ну, буває, бачиш, в житті.
Та тому буває таке.
Угу.